Кажуть військові, що все законно, що можна штрафувати мерів, міських голів за те, що вони не виконують плани мобілізації. Вже маємо прецеденти. Кілька днів тому міського голову Дрогобича Тараса Кучму, зокрема, за таке оштрафували. Як ви це розцінюєте? От, власне, ви ж спілкуєтеся із колегами, спілкуєтеся із міськими головами. Що вони кажуть? Як виглядає цей процес?
Це незаконно абсолютно. Ми найближчим часом виставимо коментарі юристів себе на ресурсах, тому що не існує такого поняття, як план мобілізації. Це, це умовне, суб'єктивне, що доводить Міністерство оборони. Я вам хочу навести прикладки. Це не перші випадки, коли голів громад штрафують і складають протоколи. Чому не було розголосу на Львівщині? Тому що це вже було відповідне знущання в День Соборності, знаючи, що відбувається зустріч воїна на щиті, районна військова адміністрація вирішила застосувати, ну, показати владу, показати, хто тут вертикаль. Я буду про це говорити відверто. Є випадки по Закарпатській області, по Чернівецькій області, де дають списки, а ці люди списком станом на дві тисячі перший рік, ці люди вже давно не проживають в цьому населеному пункті, або частина людей вже давно служить, а частина людей повернулися на щиті. І ці списки ніхто не перевіряє, так прямо і кажуть, це не наше завдання, ми вам дали відповідно, і ми не будемо перераховувати, в нас інша функція, і ви виконуєте. Тобто це суб'єктивна оцінка конкретного чиновника, який хоче показати свою владу. Насправді, після змін закону розширилися повноваження органів місцевого самоврядування. Але я хочу тут звернути увагу, що ми, як Асоціація міст і відповідно окремі народні депутати виступали категорично проти таких змін, подавали правки, тому що вони були штучними. І ми говорили про те, що в підзаконних нормативно-правових актах це неможливо буде розписати і будуть відповідно зловживання. Цього не зробили, тому, на наш погляд, це було зроблено штучно, щоб був систематичний тиск для того, щоб тримати в страсі і покорі органи місцевого самоврядування, які поки що на даний момент залишаються основою демократії і стабільною гілкою публічної влади. Тому, звісно, що всі голови, це більше десяти голів по Львівській області, будуть оскаржувати такі протоколи, як це було в Чернівецькій, Закарпатській області. І хай, відповідно, ті, хто коментують з боку О К «Захід», покажуть, яким нормативно-правовим документом визначено цей план мобілізації. Якщо він затверджений, вони мають його надати, будуть в суді, на чому він розрахований. Якщо це їхнє суб'єктивне бачення, ну вони напишуть, що треба з Дрогобича мільйон мешканців мобілізувати, і якщо пан Кучма не зможе це забезпечити, то він має бути притягнутий до відповідальності. Скажіть, це законно? Відповідно, тому що не йде мова зараз про цифри, звідки вони взяли, хто їм довів ці цифри і чому ці протоколи складаються в День Соборності. Це про єдність. Невже на годину не можна було перенести зустріч в Т Ц К після того, як відбудеться вшанування воїна, який повернувся на щиті, і міська влада, і мешканці зможуть попрощатися?
Олександр Слобожан був з нами в етері телеканалу «Еспресо», виконавчий директор Асоціації міст України.